Скільки тут палочок треба нам покласти?
Два.
Та яка цифра, таку й бери, скільки палочок. Тільки ж так. <clears throat> Клади на, на місце. Біля циферки. Так, молодець. Так тут ти не закінчив ще дію. Яка цифра?
Один.
Оце яка цифра? Оце.
Три.
Два.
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 Подивися, скільки должно бути палочок. Скільки?
Три.
Скільки тут повинно бути палочок?
Три.
Раз, два, дві палочки.
Три.
А в тебе одна.
Два.
Так, виправляй помилку, добавляй ще одну палочку. Добавляй. Бери з нашої кучки, добавляй.
Один.
Добавляй сюди, щоб у нас був правильний приклад. Добавляй сюди. Тільки треба поряд так класти, щоб ти рахував. Давай з тобою порахуємо. Пальчиком рахуй вказівним. Один, молодець.
Один.
Від одна паличка?
Два.
Молодець. Рахуй. Один, два.
Один. Два.
Дві палички у нас.
Два.
Один, два.
Два.
Правильно, молодець. А скільки ж тут паличок треба нам? Один, два, три.
Один. Два. Три.
Ану, дивися. Скільки ще добавлять треба? А тут тільки одна лежить. Добавляй. Добавляй. Так. Ну, скільки їх? Рахуй. Один, два.
Один. Два.
Тільки дві палочки, а цифра три у тебе. Ще треба добавити.
Ще.
Так.